сто тридцять гривень за кофточку, мікс дитячих е, кофтинок для хлопчиків та дівчаток від бренду LUPILU. У нас в лоті буде сімнадцять таких кофточок або светриків. І ціна лоту дві тисячі двісті десять гривень. Давайте покажу ближче, які у нас будуть. Ось такого плану, дуже приємно на дотик. Флісова, я думаю, ви бачите це на відео. Ось так всередині виглядає. Також у нас будуть ось такі кофточки. Ось вона в розгорнутому вигляді. Диві- Дивіться, як гарно виглядає. Ще у нас ось така моделька буде. Так, вона, до речі, така, покажи, Ань, ближче, як велюрова. Бачите, ось така, вона дуже приємна на дотик. Ще у нас ось така кофтинка, ось так вона упаковочка, а ось так без упаковочки виглядає. Дивіться, яка красива. Тут ще у нас такий принт. Ось, гарно виглядає. І ще у нас з таким драконом. Дивіться, яка прикольна. З дракончиком сіренька. І, до речі, ще така моделька буде. Дивіться, полосата. Така гарна моделечка. Е, У нас розміри будуть наступні: дев'яносто вісім сто чотири шість штук, сто десять сто шістнадцять шість штук, сто двадцять два сто двадцять вісім чотири штуки і сто тридцять чотири сто сорок одна штука. Останній лот, замовляйте, чекаємо ваших замовлень.